Всім привіт! Мене звати Саша Хоро́лець, і сьогодні ми поговоримо про те, як бути жінкою, яку поважають. Ось як бути жінкою, кордони якої поважають, думку якої поважають, жінкою, поряд з якою дуже хочеться бути. От ви всі знаєте потужних жінок, от ви всі їх знаєте, ви на них рівняєтесь, і ви, я впевнена, задаєтесь питанням, ну як мені стати такою жінкою? От як мені стати такою потужною, такою енергетичною, сексуальною, щоб поряд зі мною теж хотіли бути, щоб зі мною фліртували чоловіки, щоб я заробляла багато грошей. Як стати такою жінкою? І тут я хочу почати з того, що самоповага – це дуже важливий елемент самооцінки. Самоповага. Ви думали про це? От в які моменти ви починаєте себе поважати? А ми починаємо себе поважати, коли ми робимо маленькі кроки, маленькі кроки, де ми не зраджуємо собі. От ви думали, як може поважати себе жінка, яка роками живе в стосунках, які їй не подобаються? Як може поважати себе жінка, яка, наприклад, погоджується на секс і не хоче його? Ну от як вона може в ці моменти себе поважати? Як може поважати себе жінка, яка, а, наприклад, не має власних коштів і їй постійно, систематично доводиться просити ці кошти у чоловіка? Оцей момент, коли ти як дитина приходиш до чоловіка і кажеш: мені треба гроші, мені треба гроші на сумочку, бо, ну, не знаю, то мені треба гроші на продукти. От як в цей момент ти можеш себе поважати? Та ніяк. І тому самоповага формується в тих маленьких моментах, коли ми робимо щось, обираючи себе. Коли замість того, щоб образитись на свого чоловіка, я сиджу і кажу, ні, я так не хочу. Я зараз включу дорослість і піду до нього, проговорю це. Коли в мене величезна дирка в зубі, і я не відкладаю похід до стоматолога, я беру відповідальність, дзвоню йому і йду заліковувати цей зуб. В цей момент рівень моєї самоповаги до мене зростає, тому що тільки я всередині знаю, яких зусиль мені вартує та чи інша дія. І коли я ці зусилля роблю, я всередині знаю, що я себе не зраджую. І вам здається, що для того, щоб формувати кордони, внутрішні опори, вам треба робити щось гігантське. А ви почніть, проаналізуйте свій день. Ось просто проаналізуйте свій день. Де в цьому дні ви обираєте себе? Ось де ви обираєте себе. А де ви кажете «ні» іншим людям? А де ви кажете «так» в той момент, коли ви хочете сказати «ні»? Коли ви стоїте в магазині і хочете купити щось подорожче, а ваш чоловік каже, та ні, візьми на знижках. І ти йдеш, береш на знижках, тому що не маєш власних коштів. В цей момент таке гадіньке, таке відчуття гадіньке до себе. І що ми робимо? Ми оце гадіньке відчуття до себе не хочемо відчувати. Ми починаємо собі брехати, ми починаємо переконувати себе, що ну нічого страшного.
Зато я зараз не хочу сексу, зато я зроблю приємне йому. Ми починаємо брехати, що ну нічого, я, значить, не заробляю грошей, але мені це не треба. Реалізація мені не треба, зато в мене є класний чоловік поряд зі мною. Ми починаємо брехати собі в ті моменти, коли ми почуваємо себе не класно. І в цей момент наша самоповага, вона йде донизу. І от ви запитуєте мене, ну як мені стати такою проявленою, як мені заробляти багато грошей, як виступати, як вести блог, а ти не можеш цього робити, тому що для тебе оце верхівка, оце все блог, виступати, проявленість – це верхівка. І гроші – це верхівка, гроші – це наслідок. А поки ти отут, на цьому, на цьому низькому рівні, не починаєш щось робити банально зі своїм життям, відмовляти, блін, в сексі, коли ти не хочеш, відмовляти, коли ти не хочеш, відмовлятись від їжі, яка тобі не подобається, не носити ті речі, які всі модні, трендові, але вони тобі не подобаються. От поки ти робиш оце, ти себе не поважаєш, твоя самооцінка отут внизу, і ні про яку проявленість, ні про яку жінку, яку поважають інші люди, бути не може. Тому що я хочу нагадати, що оці обіцянки, які ми даємо самі собі, оці обіцянки, які ми даємо самі собі, вони найцінніші. Тому що якщо я пообіцяла собі піти в понеділок в зал, я йду в зал. Якщо пообіцяла собі, що я тепер не їстиму там цукру три дні, і я не їм цей цукор три дні, і я потім поважаю себе. Ось на оцих кирпичиках взагалі будується моя самоповага і моя самооцінка. І якщо ти не поважаєш сама себе, якщо ти постійно, систематично обираєш інших людей, обираєш інших людей, а не себе, звідки взагалі може братись самоповага? І як інші люди можуть поважати твої кордони, якщо ти сама їх не поважаєш? Отже, що треба робити? Відслідковувати свої стани. Де мені не подобається, але я це замовчую. Почніть виконувати обіцянки, які ви робите самі собі. От у вас довжелезний список, знаєте, типу, якщо він ще раз крикне на мене, я від нього піду. Якщо там ще раз в мене, мені треба будуть гроші, ніколи в нього не проситиму. І потім що? Через тиждень ти стоїш у нього і кажеш, дай мені, пожалуйста, грошей. Що відбувається? В ці моменти, коли ви обіцяєте собі, але не робите, ну ви в жопі просто. Почніть виконувати обіцянки, які ви даєте самі собі. Відкрийте очі. От відкрийте очі і перестаньте себе найобувати. Типу, так, мені не подобаються стосунки, в яких я живу, мені не подобається секс в стосунках, мені не подобається, що я не заробляю зараз грошей, мені не подобається, що я постійно не можу відмовити клієнта, мені не подобається, що я працюю на низький чек. Почніть от відкрити очі, типу, блін, да, це зі мною, як я можу це змінити? І почніть себе вивчати. Чим стійкіше будуть ваші внутрішні опори, тим легше буде вам говорити іншим людям «ні». Ви думаєте, що якщо ви сказали людям «ні», а у вас так всередині все стискається, ви думаєте, це, ну, люди не зрозуміють, що ви такі, типу, ну, ні, це ні. Ні, якщо я чітко говорю «ні», якщо я чітко говорю, що якщо ти зараз це зробиш, я розвернусь і піду, то я йду і уходжу. Якщо я чітко скажу, що якщо ти мені зателефонуєш, там, не знаю, зараз о, о дев'ятій, Я відключу телефон і не братиму сьогодні трубку, я не беру її. І ви бачите мій посил, ви бачите мої жести, ви бачите, як впевнено звучить мій голос, ви бачите мій погляд. І ви бачите, що я жінка, яку я поважаю, а отже, ви її теж будете поважати, тому що я не дамся себе не поважати. Почніть вивчати себе, свої кордони, свої хочушки. Почніть. І підпишіться на мій канал для того, щоб не пропускати нові класні відео, які точно змінюють ваше життя.